І на цю тему поговоримо з Сергієм Іонушасом, головою Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Вітаємо вас.
Доброго ранку, Україна.
Ну, зокрема, доброго ранку вам.
Вітаю.
Да, зокрема, щодо порядку денного, ну, ми вже озвучили, про що йтиметься питання, там, які планують підняти під час цієї конференції, але а, справді, як і з грошима в питанні поставок озброєння, напевно, ці питання потребують тиші. Все ж, чи можна привідкрити, так би мовити, завісу таємничу цю, що конкретного ми отримаємо від цьогорічної безпекової конференції?
Так, дякую за питання. Звісно, Україна – це центральне питання цієї конференції. Примітно, що вона проходить майже рік після повномасштабного вторгнення Російської Федерації, і е, ми повинні всі зрозуміти і впевнити наших партнерів на цій площадці та на інших, що е, саме від поставок зброї залежить майбутня безпекова ситуація, скажу без перебільшення, всього світу. Тому дійсно тут будемо спілкуватися щодо питань постачання танків, постачання літаків, постачання далекобійної ракетної зброї. Крім того, безумовно, є важливим те, що без закінчення цього конфлікту, цієї війни і перемоги України, незрозуміле майбутнє безпекове всього світу. Тому питання притягнення до відповідальності за скоєння воєнних злочинів на території України також буде одним із суттєвих елементів дискусії на полях конференції.
Якщо ми говоримо про Україну в архітектурі світової безпеки зараз і після війни, це питання, воно буде обговорюватися?
Так, безумовно, я впевнений, що на ключів, на ключових моментах цього питання зосередиться президент України Володимир Зеленський. Отже, він звернеться з вступною промовою для всіх, до всіх учасників цієї конференції. Ми дійсно чекаємо це включення, цей виступ. Він може дійсно стати знаковим, як то минулорічний виступ Володимира Олександровича, де він закликав підтримати Україну і накладати санкції наперед. Цього, на жаль, не сталося. Звісно, зараз ситуація кардинальним шляхом змінилася, і тому я впевнений, що після того, як закінчиться конференція, знакові лідери повернуться до себе в країни. Ми можемо очікувати на подальшу допомогу, перш за все, стосовно військової зброї.
Пане Сергію, ну і на сам кінець, Крістоф Гойсен, очільник безпекової Мюнхенської конференції, голова її, він зазначив, що Росія потребує депутінізації. В той же час Єнс Столтенберг, очільник НАТО, генсек, зазначив, що можливо протистояння Росії колективного Заходу, зокрема Сполучених Штатів Америки, може розтягнутися на роки або навіть десятиліття, і це новий такий може бути етап цього протистояння, досить тривалий. Ну, як розуміти, чи розуміють, до речі, це учасники, як ви вважаєте, цієї конференції, чи будуть конкретні висновки зроблені з конкретними подальшими діями? Це вже навіть не про Україну, а про глобальну безпеку сьогоднішню.
А якщо ми кажемо про організаторів конференції, то знаковим є те, що на відміну від минулорічної конференції, на якої представляв Росію пан Лавров, якщо я не помиляюся, завжди представляє пан Лавров, у цьому році офіційний Кремль не запросили на цю конференцію, натомість запросили російських опозиціонерів, що каже саме за себе. Це каже про те, що дійсно дипломати, лідери світу готові спілкуватися з росіянами, але вже не з офіційною владою.
Що ж, зрозуміло, Сергій Іонушас, голова Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.